Всім привіт! Сьогодні маємо невеличку розпаковку. Отримала, бачите, посилочку, трошки вже її роздерла з AliExpress. Я хочу вам показати окуляри, які я купила. Бачите, дві штуки. Дві штуки окулярів за три бакса. Ну що, розпаковуємо. Прийшла посилка дуже швидко. Ну, такі, не знаю. О-о-о-о-о. Головне, щоб вони не зламалися раніше. Хоба! Ну як? Я не розумію, чи окуляри малі, чи обличчя велике. Ну да, я жінка така. Не маленька, скажімо так. Опа. Тріщать, можуть розпастися. Ну нічого. Одні. Також маю коричневі. І це все за три бакса. Хм. Вау. І коричневі. В коричневих якось жить веселіше. Якісь такі вони яскравіші. Опа, дивишся на вікно і зразу якось так ярко. М. Ось таку розпаковочку ми з вами зробили. Окуляри дві штуки за три бакса. Не знаю, кому сподобалось, кому ні. Але що маємо, те маємо. Дякую, що подивилися. Підписуйся, став лайк. Па-па!